Підрахунок голосів на виборах до обласної ради незабаром завершиться. Протоколи з результатами від більшості округів області в О В К вже прийняли. Однак загальну картину рейтингу партій це не змінило. П'ятивідсотковий поріг долає вісім партій. Лідером залишається блок Петра Порошенка «Солідарність».
Е, Солідарність е, залишається лідером е, з двадцять три цілих шість десятих відсотка. На другому місці е, Свобода е, двадцять цілих п'ять десятих відсотка. На третьому місці е, Батьківщина дванадцять цілих дві десятих відсотка. На чет- е, на четвертому місці Самопоміч дев'ять цілих п'ять десятих відсотка. На п'ятому місці Радикальна партія Олега Ляшка вісім цілих шість сотих відсотка. На шостому місці Народний контроль шість цілих сім десятих відсотка. На сьомому місці Громадянська позиція шість цілих одна десята відсотка. І на восьмому місці залишається партія «Укроп» п'ять цілих два десятих відсотка.
Решту партій помітно відстають. Якщо говорити про лідерів перегонів по округах, переважно вони були із блоку Петра Порошенка, однак не всюди.
По місту Тернопіль е, в середньому е, лідирувала партія «Свобода». В Монастириському районі то лідером була «Самопоміч». Е, двадцять сім цілих сім десятих відсотка «Самопоміч», чотирнадцять цілих три десятих відсотка Блок Петра Порошенка, е, от, «Свобода» чотирнадцять цілих сім десятих відсотка.
Загалом на встановлення підсумків голосування на Тернопільщині є ще шість днів. Щоправда, в О В К сподіваються, райони чекати четвертого листопада не будуть і вже найближчим часом здадуть протоколи. Що ж до міської виборчої комісії, там працюють над результатами виборів до міської ради.